Аудіовізуальні платформи YouTube, TikTok як нові форми ЗМІ. Ви відкрили TikTok на хвилинку, а пройшло 2 години? Або зайшли на YouTube за одним відео, а опинились серед п'яти нових підписок? Так це не магія, це аудіовізуальні платформи, які перевернули світ медіа. Чесно кажучи, навіть я сама іноді ловлю себе на тому, що ще хвилинка перетворюється на півночі. Давайте розберемося, як саме. Привіт! Скажіть чесно, скільки годин ви вчора просиділи в TikTok чи на YouTube? Якщо відповідь тільки пару хвилин, не вірю. Бо ми всі знаємо, одна хвилина в TikTok перетворюється на годину, а ще одне відео на YouTube – це безсонна ніч. А тепер уявіть, що якихось 20 років тому інформацію ми отримували зовсім інакше. Телевізор, газети, радіо – усе йшло зверху вниз. Вам показали, ви подивилися і все. Сьогодні будь-хто може записати відео на телефон і прокинутися з мільйоном переглядів. YouTube був першим, хто змінив правила гри. Його перше відео 19 секунд у зоопарку. Нічого особливого, але саме з цього почалася нова епоха. Тепер YouTube – це не просто відеохостинг, це величезна бібліотека, де є все. Від лекцій Гарварду і рецептів борщу до багатогодинних стрімів і політичних дебатів. І головне, YouTube дав авторам шанс заробляти. Так з'явилися блогери, інфлюенсери, які конкурують із телеканалами. Зізнаюсь, я сама дізнаюсь новини швидше від блогера, ніж від телевізора. А потім у гру увірвався TikTok. Якщо YouTube – це бібліотека, то TikTok – це шумний майданчик, де життя вирує щосекунди. Тут головне швидкість: 15 секунд танцю, жарт чи лайфхак, і ви вже в трендах. Алгоритм TikTok ніби читає думки. Він знає, що вам сподобається ще до того, як ви це зрозумієте самі. Чесно, буває навіть страшнувато. Тільки подумала про каву і вже бачу відео з лате. Ці платформи не просто розважають, вони формують тренди, мову, музику і навіть політику. Згадайте хоч би один челендж із TikTok, що за кілька днів розлетівся по всьому світу. Або як звичайний блогер на YouTube став справжньою зіркою. Але є і інший бік. YouTube інколи фільтрує контент за вподобаннями. TikTok затягує так, що 3 години життя минають непомітно. А ще фейки, маніпуляції, інформаційні пастки. Та факт один. Медіа вже ніколи не будуть такими, як раніше. Ми не просто глядачі, ми учасники глобальної медіагри. Погодьтесь, у кожного з нас є історія про те, як на хвилинку зайшов у стрічку, а виринув через 3 години. TikTok і YouTube – це не просто додатки в вашому телефоні, це сцена, де кожен може виступити. Тож наступного разу, коли відкриєте стрічку, подумайте, а може, саме ваше відео стане наступним глобальним трендом? І головне, не кажіть потім, що я не попереджала про ще одну годину в TikTok. А якщо вже затягне, то принаймні згадайте, що ми про це говорили.